Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Треба трохи перегнати автівку козакам, а вона з правим кермом, то мене посадили зараз на робота. Так, нейтраль, вперед, зад. А більш досвідчений саме для правого керма водій їде на правокермовій автівці, яка поїде захищати вже ось-ось Україну десь там в якомусь підрозділі. Скажімо так, відчувається, що це не автомат на Subaru, так, у побратима Рембо, на якому я там катався. Так, повільніше перемикання передач. Ну, зрештою, це і не, це і не Subaru, так. Це Picasso, Citroen. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Трішечки буковинських краєвидів. Заправні станції якихось таких компаній, які я вперше в житті бачу. Літо, червень, все кольорове, насичене, плідне. Ми працюємо, займаємось. Це вже крайні дні моєї відпустки. У Господі все добре, все на краще. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.